На сьогоднішній день були внесені відповідні зміни щодо того, що комісія може приймати відповідні докази від громадян стосовно там прифронтових територій, так, територій, де ведуться бойові дії, у вигляді там фото, відеодоказів. Там передбачені, на мій погляд, дуже багато критеріїв, як, які саме мають бути ці фото. Тобто це мають бути фото певного ракурсу, це мають бути фото зверху, це мають бути, ну там є перелік до вимог до цих фото, які потрібно надати. І мені, звісно, не дуже зрозуміло, як це може робити людина, яка, до прикладу, не мешкає на території, де ведуться бойові дії. Ну, бо логіка якраз в тому, що для того, щоб не піддавати небезпеці життя безпосередньо членів вказаної комісії, вони не будуть виїжджати в зону бойових дій і обстежувати вказане житло, але будуть приймати відповідні там фото, відеодокази від власників цього житла.
Угу.
Але як власник цього житла може зробити всі ці фото, якщо там ведуться активні бойові дії, ну, питання таке. Але тим не менш, щодо цього житла вже якби запроваджена форма так званого дистанційного обстеження. Але знову ж таки, це лише щодо житла на підконтрольній території України. Тобто навіть якщо це прифронтові міста, навіть якщо це територія активних бойових дій, але там українська влада здійснює свої повноваження, то там можливий механізм отримання компенсації, складення відповідного акту. Звісно, якщо ми кажемо, питання стосується Маріуполя, то на сьогоднішній день це неможливо зробити. Була така ініціатива в уряді, обговорювалось це питання стосовно того, щоб вважати все майно, яке розташоване на окупованих територіях, знищеним і, відповідно, надавати компенсацію. Але це, звісно, дуже великі витрати бюджету, і ця ініціатива, вона поки що не знайшла свого підтвердження, ну тому що зрозуміло, що навіть якщо ми кажемо про завершення війни, але в будь-якому випадку там розраховувати на те, що це майно, воно залишилося, ну тобто ми ж об'єктивно знаємо, що є населені пункти, які знищені, які повністю стерті з лиця землі, так.
Вщент.
І казати про те, що люди там можуть повернутися навіть після деокупації, так, до своїх домівок, ну це не уявляється можливим, тому що там об'єктивно вже нічого немає і давно немає. Тому презюмувалось, що можливо вважати, що все це майно є знищеним і зруйнованим, і відповідно власникам усіх цих домівок видати компенсацію. Але порахували, що це будуть велике навантаження на бюджет.